Значить, ще одну робимо експертизу.
Чи що?
Ні, будівельна експертиза на взагалі всі роботи, які там відбуваються.
Ну так треба.
Експертиза бере проект, бере все, що треба.
А у нас проєкту нема.
Немає, ніхто не бачив досі взагалі.
Ми можемо проєкт взяти і потім.
На підставі рішення суду юрист робить клопотання в суді про призначення будівельної експертизи.
Да.
Директор експертизи наш.
Коротше, Левченко я все скинув оце.
Нам треба в першу чергу для забезпечення позову зупинити будь-які роботи. Оце.
Ні, ухвалу суду треба пройти, щоб призначити експертизу. Тоді експерт може робити все, що завгодно.
І для забезпечення позову, правильно? Ну, також можна.
Ні, це варіант. Бачу, у нас є виходи на державну.
На свободі все осталось.
Може, ви вирішили зачекати?
Почекайте минуту.
Держархбудконтроль.
Вітаю.
Ні, ну це правда. Вони їхні повноваження.
Вони нам все мають на знищення українців теж мають.
Ні, послухайте, їхні повноваження, вони насправді обмежені.
Нет, ну сегодня, как я попал вообще?
То, що вони можуть зробити, вони зроблять.
Как я попал? Куда попал?
Попав, отже, ситуація проста.
Если ты подошел, по-нормальному. Знакомься, кстати, это ребята хорошие.
Архбудконтроль дасть припис на тимчасове
Это называется организация «Никто крім нас».
А, десантники.
припинення ліцензії Укрбудреставрації.
Так вот, они ж... А я подошел, дверь мне перекрывал, ну сразу же перекрыл мне дверь, сразу же, сходу.
Але за порушення цього припису штраф 10 тисяч гривень.
Да?
Зрозуміло, що для
Как Володя сказал,
Захищав Архбудконтроль?
забудовника і замовника цього злочину 10 тисяч гривень – це гроші, які він витрачає кожного дня на чай і каву.
Так он непонятно вообще зачем, какую-то дверь. Так, тут он дает команду. Я только подхожу, слышу, что какие-то команды даются.
Відповідно, треба громадськості бути дуже активними, пильними і не дозволяти порушувати цей припис.
Так сразу насторожился, да? Ну, тут стать там, этому там, дверь держать, текст пропускать, текст пускать.
Відповідно, Держархбудконтролю повноваження щодо припинення ліцензії, вони дуже обмежені.
Я в шоке.
Відповідно, вони не можуть там заборонити. Вони можуть написати припис. Причому цих приписів вони можуть скільки завгодно виписувати. Ці приписи, вони, я ж кажу, за їхнє порушення передбачено штраф 10 тисяч гривень. Але кількість приписів автоматично не впливає на позбавлення ліцензії. Їх може бути 10, 20, 30. Тільки судове рішення або добровільна відмова від цієї ліцензії Укрбудреставрації. От і все. Тому сьогодні від громадськості залежить, наскільки вони будуть пильними і наскільки ми будемо забезпечувати виконання цього припису. Бо припис завтра буде.
Вони зупинять роботу?
Я думаю, що навряд чи. У мене є великі сумніви, що вони зупинять роботи. Єдина причина, чому вони можуть зупинити роботи, не припис Архбудконтролю, а контроль громадськості. Відповідно, так само, як ми, блокуючи доступ техніки будівельної, певним чином паралізуємо їм роботу, так само ми можемо зупинити їхню роботу, керуючись цим приписом. Тобто треба кожному активісту дати по припису, поставити кожного активіста до будівельної бригади, показувати їм цей припис і казати, що вони порушують закон. От. Бо знову ж таки, порушення закону тягне за собою 10 тисяч гривень штрафу, що є абсолютною, ну, краплею в морі тих коштів, які вони реально сьогодні витрачають на знищення гостинного двору.
То акцію продовжити потрібно?
Та 100%, звичайно.
Ні, не під архбудконтролем, тому що вони на це не впливають.
Під прокуратурою.
Прокуратура. Під прокуратурою, яка може позбавити ліцензії, на території гостинного двору.
І відповідає, ось так от відповідає.
Треба тиснути на суди.
Пересилає тільки на районну, а районна куплена там з ніг до голови.
Ну так.
<laughs>
Це виклати в Фейсбуці?
Те ще до того, з приводу, до речі, з приводу порушень ДАБКу, багаточисленними відмовами у просто реєстрації того, що йдуть будівельні роботи. Вони не реєстрували ці, коли ще зруйновано було театр на Подолі, в них ще не було дозволу на реконструкцію, але ж вони реконструювали, а ДАБК відповів так, що нема чого забороняти, тому що роботи не ведуться. Нібито вийшла інспекція, а і в той же день, коли велися роботи, про що є відеоролики, є свідчення
Ну я.
Нема документів, тому нема що забороняти.
активістів.
Так може нам до прокуратури піти якось поприпідувати?
Ні, ну треба, сьогодні не можна брати різні об'єкти тиску. Тобто сьогодні під тиском там ДАБК видасть цей припис. Все, цього достатньо, іншого сенсу тиснути на нього нема. Не можна тиснути на всіх зразу.
Ну так.
На адміністрацію президента ще.
Треба тиснути. Ні, ну, на стоматолога треба тиснути, тому що очевидно, що він за цим усім стоїть. Ну, от. Тільки ж де ж його знайти в Швейцарії?
Кравець чи Льовочкін?
А що? Та ні, ну
Саша стоматолог.
Саша.
кажуть, що це стоматолог.
А, син?
Ну, ну що?
Син.
Дякую, пане Ігор.